Громадська пошукова організація «Пошук Дніпро» є однією з найдосвідченіших в Україні. Свою діяльність вона розпочала з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і на сьогоднішній день вже налічує сім загонів та шістдесят активних пошуковців. Загалом на Дніпропетровщині діє чотири пошукові організації та одна спецустанова.
Вы самые профессиональные. Ну и поэтому не случайно, не случайно вы делегировали специалиста, одного из своих специалистов, Ярослава Александровича, в Киев. В Киев, в межведомчую комиссию, для того, чтобы поднять поисковое движение во всей Украине. И мы с вами знаем, и те, кто входит в рабочую группу, о том, что сейчас фактически все поисковое движение Украины, оно подтягивается к вашему уровню.
Підтвердженням високого професійного рівня пошуковців є той факт, що за сім років роботи обласними пошуковими загонами було виявлено та перепоховано більше двох тисяч воїнів Великої Вітчизняної. Половина з них на рахунку організації «Пошук Дніпро». Результативною є і робота за дві тисячі тринадцятий рік.
За последний год результаты уже довольно-таки внушительные. Был найден, эксгумирован и достойно перезахоронен сто сорок один боец. Найдено порядка, и установлено более тридцати фамилий бойцов, которые были найдены. А также постоянно проводится работа по вахте памяти, так называемые, те же самые экспедиции, которые помогают наработать следующий материал на, на будущий год.
Полевые исследования проводились на территориях Солонянского, Пятихатского, Верхнеднепровского, Криничанского, Софиевского, Криворожского, Широковского районов, э, на участках улиц города Днепропетровска и города Кривой Рог.
В останні роки пошуковцям активно допомагає обласна влада, що є важливим фактором у роботі громадської організації.
У нас є програма, яка прийнята Дніпропетровською обласною радою. Вона називається «Програма збереження пам'яток Великої Вітчизняної війни». І саме в межах цієї програми йде окрема глава, окремий розділ цієї програми – це пошукові роботи. Через цю програму йде фінансування цих робіт на території області.
Представники обласної адміністрації та музеїв, які були присутні на підбитті підсумків року, підкреслювали, що «Пошук Дніпро» є провідною організацією не лише по області, а й по всій Україні. Спеціально на урочисті збори приїхала керівник загону нижньотагільських пошуковців Олександра Ванюкова. Загін з міста побратима у повному складі влітку минулого року приїздив для проведення спільної вахти пам'яті в полях Софіївщини. Тому з роботою криворізьких, а значить і українських пошуковців, познайомився наочно.
Результаты замечательные. И вот мы в Ржеве на нашей всероссийской конференции, которая недавно прошла в конце ноября, начале декабря, отметили, что как раз украинское это поисковое движение движется семимильными шагами вперед и как бы уже скоро не обогнало российское, имеющее более чем сорокалетнюю историю официальную.
Олександра Ванюкова повідомила, що російські однодумці підтримують ідею «Пошук Дніпро» щодо створення дзвону пам'яті. З латунних гільз, які збирають пошуковці на полях колишніх боїв, до сімдесятиріччя перемоги буде вилито великий дзвін. Його планують встановити на межі трьох держав – Росії, України та Білорусі. Пошуковці з Росії вже збирають гільзи для такого своєрідного меморіалу. На підтвердження цього Олександра привезла тематичний сувенір.
Это вещь, которую я не могла не привезти и не подарить Ярославу. Такой вот маленький наш вариант колокола памяти.
Для Криворізького відділення «Пошук Дніпро» минулий рік відзначився згаданою вахтою пам'яті з російськими пошуковцями, великою роботою в місті Корюковка, де у війну фашисти за два дні знищили сім тисяч мирних жителів, ексгумацією останків з братської могили в'язнів концтабору «Шталаг триста тридцять вісім», що на Гданцівці, участю в підземній експедиції Аджимушкай та кількома міжнародними експедиціями. Серед запланованого на дві тисячі чотирнадцятий є один пункт, який криворізькі пошуковці вважають пріоритетним.
Организация братской могилы у подножия, у подножия высоты сто тридцать один, могила Баба, за которую э, на северном направлении очень, погибло очень много наших бойцов во время освобождения нашего города.